Розділ другий. Другого року царювання Навуходоносора приснилися йому сни. Вони дуже збентежили Навуходоносора так, що сон відійшов від нього, і звелів цар скликати заклиначів і ворожбитів, чарівників і халдеїв, аби вони розтлумачили цареві його сни. Коли вони прийшли і стали перед царем, він сказав їм: «Мені приснився сон, який мене дуже занепокоїв, і я бажаю зрозуміти цей сон». Тоді відповіли халдеї цареві арамійською мовою: «Царю, живи навіки, ти розповіси твоїм слугам сон, а ми розтлумачимо його значення». Відповідаючи, цар сказав халдеям: «Я не пам'ятаю сну, тому ось моя постанова. Якщо ви мені не розповісте сну і не розтлумачите його значення, то ви будете почетвертовані, а ваші будинки будуть перетворені на руїни. Якщо ж ви розповісте сон і поясните мені його значення, то отримаєте від мене нагороди та подарунки і будете вшановані. Тому сповістіть мені мій сон і що він означає». Відповідаючи, вони вдруге сказали: «Якби цар розповів сон своїм слугам, то ми розтлумачили б його значення». У відповідь цар вигукнув: «Тепер я точно знаю, що ви хочете виграти час, оскільки бачите, що я не пам'ятаю сну. Якщо я від вас не почую, який сон мені приснився, то у вас один задум. Ви змовились сказати неправду і викручуєтесь переді мною, аж поки не мине час. Тому розкажіть мені сон, і тоді я переконаюсь, що ви зможете витлумачити мені і його значення». Халдеї ж заперечували цареві, переконуючи, немає на землі людини, яка змогла би розповісти цареві те, що він хоче. Та й жоден великий і потужний володар не вимагав чогось подібного від будь-якого заклинача, ворожбита чи халдея-астролога. Адже справа, якої цар жадає, настільки складна, що немає нікого, хто міг би йому таке сповістити, хіба що боги, які не живуть серед смертних. Така відповідь дуже розгнівала царя, і він так розлютився, що наказав знищити всіх вавилонських мудреців. Коли вийшов наказ вбивати мудреців, то шукали й Даниїла та його друзів, щоб стратити і їх. Тоді Даниїл мудро й розважливо звернувся до Аріоха, начальника царської охорони, якому було доручено вбивати вавилонських мудреців. Він заговорив до царського повіреного Аріоха і запитав його, чим викликаний такий суворий наказ царя. Коли Аріох пояснив суть справи Даниїлові, то Даниїл пішов до царя і попросив дати йому час, аби розтлумачити цареві значення сну. Повернувшись до свого дому, Даниїл розповів про цю справу своїм товаришам Ананії, Мисаїлу та Азарії, щоб і вони в молитві просили милості в небесного Бога, аби він відкрив цю таємницю і щоб Даниїлу та його товаришам не загинути разом з іншими вавилонськими мудрецями.
І от в нічному видінні Даниїлові таємниця була відкрита, і Даниїл прославив небесного Бога. Даниїл промовив такі слова: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й до віку, бо лише в нього мудрість і сила. Він змінює час і пору, скидає царів і ставить царів. Він наділяє мудрістю мудрих і розумних знанням. Він відкриває глибоке й приховане. Він знає, що є темряві, бо в ньому пробуває світло. Тобі, Боже моїх батьків, дякую і прославляю тебе, адже ти мені дав мудрість і силу, і нині ти мені відкрив те, про що ми тебе просили. Ти нас ознайомив зі справою царя». Після цього Даниїл пішов до Аріоха, якому цар доручив знищити вавилонських мудреців. Увійшовши, він сказав йому: «Не вбивай мудреців Вавилону, а веди мене до царя, і я розтлумачу цареві значення сну». Аріох негайно привів Даниїла до царя і сказав йому: «Я знайшов серед юдейських полонених чоловіка, який пояснить цареві значення сну». Відізвавшись, цар сказав Даниїлові, якого звали Валтасаром: «Чи ти справді можеш мені розповісти сон, який я бачив, і пояснити його?» Відповідаючи, Даниїл сказав цареві: «Таємницю, про яку цар питає, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародії, ні заклиначі, ні ворожбити. Один лише Бог, котрий перебуває на небі, він відкриває таємниці. Він і сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статись у майбутньому часі. Твій сон і видіння, показані тобі на твоєму ложі, були такими. Ти, царю, на своєму ліжку роздумував над тим, що має статись у майбутньому. І той, котрий відкриває таємниці, сповістив тобі те, що має відбуватись. Мені ж ця таємниця відкрита не тому, що я мудріший від усіх живих, а для того, щоб пояснити цареві значення побаченого, аби ти розібрався у своїх роздумах. Ти, царю, бачив у вісні якусь велику статую. Величезною була ця статуя і сяяла перед тобою так, що страшно було на неї дивитись. Голова цієї статуї була з чистого золота, її груди й руки зі срібла, її живіт і стегна мідні, її гомілки були залізними, а стопи частково з заліза, а частково з глини. Ти дивився, аж доки без допомоги рук не відколовся від гори великий камінь. Він ударив у стопи статуї, що були з заліза та глини, і розбив їх на шматки. Тоді все вмить розтрощилось, залізо, глина, мідь, срібло і золото стали як полова на току літом. Їх підхопив вітер так, що не залишилось від них і сліду, а камінь, що розбив статую, став великою горою і заповнив усю землю. Таким був сон. Скажемо цареві і його значення.
Ти, царю, є володарем над царями, котрому небесний Бог дав царство, владу, силу і славу. Він віддав у твої руки всіх людей, де б вони не жили, а також польових звірів і птахів небесних, призначивши тебе володарем над усіма ними. Ти – золота голова. Після тебе повстане інше царство, менше за твоє, а потім третє царство, мідне, яке володітиме всією землею. А царство четверте буде міцне, як залізо, бо як залізо все розбиває, ламає і розтрощує, так і воно трощитиме і розбиватиме. А те, що ти бачив стопи і пальці на них частково з гончарської глини, а частково з заліза, то царство буде неоднорідне, хоч у ньому залишиться дещо з міцності заліза, як ти і бачив, що залізо було змішане зі звичайною глиною. Оскільки ж пальці ніг частково залізні, а частково глиняні, то й те царство буде частково міцне, а частково крихке. А те, що ти бачив залізо, змішане з гончарською глиною, означає, що вони змішаються через поріднення людей, але не зіллються одне з одним, як і залізо не змішується з глиною. І за днів тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно, як ти й бачив, що від гори відколовся камінь, сам, без допомоги рук, і розбив у порох залізо, мідь, глину, срібло й золото. Великий Бог показав цареві те, що має статися в майбутньому. Сон цей правдивий, і його тлумачення вірне. Тоді цар Навуходоносор упав до лілиць, поклонившись Даниїлові, і наказав принести йому хлібну жертву і запашний ладан. Після цього цар сказав Даниїлові: насправді ваш Бог є Богом над богами, владикою над царями, котрий відкриває таємниці, оскільки ти зміг відкрити і цю таємницю. Після цього цар підвищив Даниїла, нагородивши його великими та численними дарами, і призначив його намісником над усім Вавилонським краєм, а також провідником усіх вавилонських мудреців. Але Даниїл попросив царя, щоб керівництво справами Вавилонського краю він довірив Шадраху, Мешаху та Аведнего. Даниїл же залишився при царському дворі.